Всім доброго дня бажаю. Буду пересаджувати сьогодні вкорінені череночки бугенвілії, щоб, може, й не пересаджувала, але буду, ну, якби в міні-відпустці. Тому треба пересадити, щоб людина, яка буде доглядати за рослинами, мала змогу приходити не так часто, як потребують поливу оці малюсінькі-малюсінькі черенки. До речі, дивіться, оцей черенок вже буде цвісти. От, е, тобто маленький об'єм стимулює, оце я бачу, що він стимулює цвітіння. Ну і пересаджу оцю свою теж бугенвілію, бо вона в трьохсотграмовому горщику. І вона знову поїде в свій літровий горщик. Ну, тут буде менше літру, але вона вже в такому була до того, як згоріли коріння. От так що пересаджу, бо от вчора я її гарно, рясно полила, і на сьогодні вона вже знову висохла, на дворі потеплішала, і поливи в маленьких горщиках потрібно проводити, ну, майже кожного дня. Тому буду сьогодні пересаджувати. Розпочну з маленьких стаканчиків. Ґрунт у мене самий звичайний з А Т Б, Флора Плюс називається, але написано, що це універсальний ґрунт. Ну і зазвичай універсальний ґрунт з якоюсь нейтральною реакцією кислотно-лужною і має в собі якийсь трошечки розрихлювач і верховий та низинний торф. От, в принципі, я в нього вже садила декілька разів рослини, мені подобається. Для малечі такої я вибираю невеличкі, можна і трьохсотграмові стакани, до речі. От я такі зроблю. Бугенвілія потребує саме форми отакої видовженої. От, бо коріння росте туди в глибину, в ширшки воно набагато, ну, тобто розвивається вглиб, а не в ширшки. Тому такі горщики не дуже підійдуть. От, але якщо нема, то можна садити і в такий. Робимо, звичайно, дренажні отвори. От. Так, щедро робимо, бо бугенвілія любить попити, але й не любить замокання. Стакани невеликі, тому дренаж я не буду класти. Гарні дренажні отвори. В принципі, якщо у вас, ну, от гарно розвинене відчуття, як треба полити, то можна нічого такого і не робити. Ну що, цікаво ж пересадити, да, оцю квітучу. Рубіана, до речі, такий гарний сорт.
Так, о, отакі от корінці шикарні просто. Не заглиблюємо. Тобто на тому рівні, як було, отак от і обсипаємо. Цілі якісь щепки, друзки в цьому ґрунті. Ну, це зараз всі ґрунти такі. Я який не куплю, усі вони не, не гарні зараз ґрунти якісь. Так, оце і вся посадочка, бачите, вирівняли. Ну, можна ще півложечки буквально кинуть і все. Потім я полью гарненько, рясно, щоб корінці зріднилися з новим ґрунтом, стали одним цілим, і буде все. Ну і так по порядку буду садити всіх малявок. Ну, вам же ж, мабуть, буде цікаво, ще одну малявку посаджу. От. І ми з вами пересадимо квітуючу бугенвілію. Мені самі цікаво, чи вона стресане, чи не стресане після такої пересадки. Так, ну що цю пересаджу? Що за сорт? А, латерідія. Такий е, ніжно-ніжно-рожевий. І якась таке цікава в неї особливість у цього сорту, що в неї якісь тонюсінькі такі пагони розвиваються. Казав один наш співробітник таке слово «лебезне». Оце воно щось так і є, лебезне. От, до речі, треба <laughs> підписувати, бо потім погублю. У мене є маркер водостійкий і не стирається на пластику, тому я підпишу. Так, оце, бачите, на одному рівні, все добре, все до поливу, хай стоїть. І зараз швиденько ще пересадимо ми бугенвілію квітуючу. Це, в принципі, це горщик для орхідеї. Тут такі є витини, на які ставився горщик, наприклад, да, і сюди стікала вода зайва. Але я зробила отвори, і в мене це звичайні горщики для бугенвілії, бо форма гарна, видовжена так, як любить бугенвілія.
Щоб квітувала бугенвілія, ще раз скажу, що потрібно дуже гарне освітлення, максимальне освітлення, яке ви можете дати їй. І, по-друге, я з кожним поливом вношу добриво в мікродозі. Це мій принцип такий для квітуючих рослин. От. Оце вчора поливала, вона вже майже суха. Так, ну, всілася гарно. Так, отаке коріння гарне. Отак. Всаджуємо і обсипаємо. Тут, бачите, отак по пальчику тільки оце я можу вставити. Зазвичай після того, як бугенвілію пересаджуєш в більший об'єм, вона починає нарощувати коріння, і поки вона не впирається корінням в стінки, вона якось дуже так, знаєте, поганенько цвіте. Цвіте, але не рясно, не так рясно, як могла б. Оце в цьому стакані, бачите, понарощувала. І оце ж видно, що, бачите, і тут бутони, і тут. Тобто на кожній гілочці, на молодій, яка активно росте, бугенвілія цвіте. Тому її можна і треба обрізати, вона це любить, гарно відростає. Але світла, підживлення обов'язкові для бугенвілії. Бугенвілія стала, ну, в мене на балконі моїм <laughs> фаворитом, бо вона квітне не так, як орхідея, да, що поквітла там, наприклад, три місяці, а потім вона майже рік або півроку стоїть без квітів. А тут швидко рослина розвивається, є постійний розвиток, і спостерігаєш, і дуже-дуже цікаво це. Тобто, ну от вона то, то така, то така, то така. Ну, дуже цікава рослина. Так, все, оце вона посаджена, потім польємо. Рясно поливаємо, щоб з дренажних отворів вилилась вода. Ну що, ще щось пересадимо чи все? Так, ще зроблю. Ну, я буду пересаджувати, <laughs> звичайно. От. Ну, якщо буде лишнє, я просто вкорочу, мені нема коли зупиняти відео. Так, в трьохсотграмових стаканах роблю, бачите, без дренажу. Хоча оця була з дренажем у мене. О, до речі, ж стакан є, можна пересадити. От.
Так, треба підписувати, бо я забуду, що є що. Ще два не забудеш, а на третьому вже точно заплутаєшся. Латерідія. Все добре. Можна далі садити. Це у нас буде Аліса, це біленька Аліса, бачите? Ось. Вже тут було вкорінено і таке, і таке, і таке, все перекреслене. От, а це вже буде Аліса. Оце чемпіон. От квітує, хто так квітує, дивіться, теж коріннячка все. Ростуче коріння, воно біле, яке вже стареньке, воно отаке от коричневе. Вставляємо, обсипаємо, підписуємо, бо ці бувають загублені черенки, потім не знаєш, кому що. От, але в більшості, ну якщо не можеш дізнатися, що чекаєш, щоб воно заквітло, по квітуванню вже зрозуміло. Навіть по формі листя вже видно. Я б оце подумала, що і оце Аліса, от по формі листя. Так, все. Це махрова рожева, дуже гарний сорт, мені подобається, бо квітне <laughs> майже без перестанку. І довго квіти тримаються, не опадають. Так, все, таке коріннячко, все добре. Бугенвілія не любить, коли її заглиблюють, тобто садять глибше. От вона любить, щоб її посадила на тому ж рівні, як вона вкорінилась і росла. Фікуси ті можна засаджувати, хоч по горло. Їм байдуже. Так, підписую, хто це. Теж рубіана, написано, що це рубіана. Вона дуже гонить великі пагони, і тому пересадку, ну, тобто її зачеренкуєш скоріше за все. Хоча я її не різала вже, мабуть, з півроку, так вона така повимахувала, а квітне тільки на кінцях.
Так, ще одна рубіана. О, цю давненько не поливала, бачите, розсипається. Опа, ставимо, притримуємо, обсипаємо. Тут по поливу, знаєте, якщо полив вчора, то може бути ґрунт важкий і він буде, ну, обтяжувати кореневу. От. А якщо давно не полив, воно легенько виходить, але, але може обсипатися ґрунт, то от таку якусь золоту середину. Ну, опа. О, все.